Добрий день, друзі. Всім доброго ранку. Йдемо. Ой, прийшов обходити свині. Сьогодні свято Богородиці Марії. І дав свинкам люцерки, зерна трошки. На люцерну навіть не дивляться. Маслають зерно. Пів відра свято зерна даю. Йдемо далі годувати. Поросята активно розвиваються. Їм вже десь 10 днів. Плюс-мінус. Всі як один витримуються літом. І всі собі бігають в кучці, сплять. Але до кожної мами окремо підходять свої поросята, до кожної льохи. Розуміють, котра чия мама. <laughs> Йдемо далі. Ось попала пшениця йому на шерсть. Ці два на заріз. Мої чищені, ну, пацючки мангалиці. Теж це літо майже на самій люцерні, чуть-чуть даю зерна. Ну, зато зимою йде капець зерно. Літом йде відро на тиждень, два, а зимою 4 відра на всі свині на день, або 5 навіть. Що ти, бешкетнику? Цап бешкетує. Безрогий цап. Добряга. Він не б'ється. <laughs> Слухай. Ах ти чого бешкетуєш? Чого? Даю люцерки, даю, даю. Тут тихонько зайдемо. 2 дні назад льоха народила дуже маленьких 8 поросяток. Ну, ще менших я не бачу. Менших, ай все, все, не беру, не беру. Не беру, не беру. Дуже мацьонькі. А той плямистий, я його підкинув від мангалиці. Дев'ятий. І приймила. Худий теж, худий, як дріт. Він же щось там був самий слабонький в мангалиці. І він ледве ходив. Я думаю, а ну попробую підкинути його сюди, оцеї сірої. І нічого, все нормально. Ой, ідіть, ідіть, на сонечку грілись. Десь.
8 плюс 1, 9. Є чи нема? 4, 4, 8, 9. Є. Це плямистий мангалиця, це від її нечиста мангалиця. Один кіз самий-самий, а решта все. <laughs> Такого плямистого не видів. Хто знає, напишіть, розкажіть. Пів літру зерна, трошки люцерки, води, все. Такі йдуть на сонечко. Такі йдуть собі на сонечко, та? Які вони маленькі. Це того, що в мене був експеримент. 4 місяці чи 5 сама люцерка. Все. Можна, можна і так. Що, всі голодні? Всі поросятка і кури голодні. Йдемо годувати, йдемо. Не дають вам кури, та їсти. Цап. Дурний цап їсть рибу. Ей, цапи. Будете жувати. Та не їж рибу, цапи. Будь ласка. Що ти рибу їш? Весь саму більшу взяв. Боже. <laughs> А ти всеїдний цап. Я ще такого не видів. Що, вислизає з рота? Слизька рибка, та? Тебе добре свині тримати. М'ясо. Їж, їж, може, якийсь вітамін тобі треба. Куди не глянеш, бігають поросята. Ну нічого. Може, буде толк. <laughs> Що ти на мене так дивишся? Що ти на мене так дивишся, ти, біла лапка?
Ось тут. Ось тут є дуже гарні. Дуже гарні. Дві льошки і пацючок. Вже десь коло 3 місяців. Хто хоче, може придбати. Вони, ну, класні. Недорого. Ось тут ті малята, що я показував, восьмеро, активно розвиваються. <laughs> Є такі гарненькі, є чуть менші, навіть і мацьопенький виживає. Дуже мацьопенький, як мишка, виживає літом. Всі восьмеро є. Що є? Там мають дерево, гуляють куди хочуть собі. Ну, тут не видно, того я не знімаю так дуже. Ні, не видно. Треба десь мені шукати відходів, відсівів, бо куча поросят є. Не знаю, чи осінню розійдуться, чи продам. 11 льох народили поросят. Це капець. У мене такого ще не було. Так? Братоня. Оце зараз до осені, до зими. Щось хоче все їсти. Так що хто знає, де є якісь відсіви, відходи, дешеві чого, дзвоніть, пишіть. Все. Йду додому. Що, коні? Тут я даю курам, і вони собі виходять з кожної клітки. О, там нору зробили, там десь. І хряпають. Травичку за курми <laughs> і бігають. Все, йду, йду. Йду додому. Більше, менше, всі на купу. Поки ще малі, ще так шкоди не роблять. А будуть вже чуть більше, до сусідів шпари лазають, там щось наїдяться, приїхають і приходять додому. Ось сусідка дзвонить. Забери поросята. <laughs> Ніякий пес їх не зловити нічого. Так що хто живе десь тако на Україні, можна їх навіть не годувати. Вони самі собі знайдуть їжу. Будуть пасти, щось там, там, там. Яблука падані, пасти будуть. Що є? Рижий, аж блиститься. Ха.
І не бояться нічого. Таке, друзі, відео невеличке. Так що дуже вигідно тримати в'єтнамські свині, мангалиця. Якщо для себе, то дуже вигідно. І легко. Ну, а якщо на продаж, треба ще постаратися. Попробувати. Іде, не йде. От як для себе дуже вигідно тако. Вивела там пару поросят. 4 для себе, 4 продав, купив за той зерна і все. І ці 4 тобі безплатні. Зараз я так думаю, що ну, білу свиню купив, потім якийсь старт, премікс. Що не знати, чи як вона вдасться, чи файно виросте, чи ні. А це 4 на по 50 кіля. То вже 200 кіля є. І вже добре. В деяких регіонах можна їх купити дешево, 700-600 гривень. Ну, а дотепер у нас були по 1000. А не знаю, це осінь як буде, будемо бачити. Так що дзвоніть, пишіть. Хто хоче більше поросят, буде дешевше. Хто одно-два, будемо говорити. Такі то справи. Це тут є льошки, пасючки. Ну все, до побачення.